Дівчатка, привіт! Рекомендую наші лаки від серії The One і One Color. The One – це ось такий дизайнерський лак, покриття дуже таке чудове, можна нашаровувати один або два шари. Це в мене такий сірий відтіночок, він не глянцевий, і також є ще One Color, це такий зимовий морозний з блискітками. І ось на сонечку воно переливається і дуже гарно виходить отримати такий ефект, як морозне сяйво, він ніжно-блакитний такий колір і висихає швиденько. Є в нас багато відтінків в палітрі, тому рекомендую вам.